Останні років 10 спори про визначення місця проживання дітей є досить актуальними. За цей час відбулося, в принципі, переосмислення ролі батька і матері в житті дитини. Спочатку українська судова практика виходила із того, із охорони інтересів в першу чергу матері і дитини. Тому при вирішенні спорів про визначення місця проживання дитини з одним із батьків суди в більшості випадків постановляли рішення на користь матері. І, відповідно, в ті часи судова практика та позасудова практика виходила із принципу шостої декларації прав дитини, яким було проголошено, що дитина для повного гармонійного розвитку її особистості потребує любові і розуміння. Вона повинна, коли це можливо, рости під опікою і відповідальністю своїх батьків. В усякому випадку в атмосфері любові і моральної та матеріальної забезпеченості. Малолітня дитина не повинна, крім тих випадків, коли є виняткові обставини, бути розлучена із своєю матір'ю. Тобто, як ми бачимо, судова практика виходила із того, що в 90 випадках постановляла рішення на користь матері. Отже, законодавством України не містить, хочу звернути вашу увагу, норм, які б наділяли будь-кого із батьків пріоритетним правом на проживання із дитиною. Повномасштабне вторгнення спочатку об'єднало нашу країну навколо проблем, але триваючий час воєнного стану не міг внести корективи і в існуючий стан речей, на жаль. Сьогодні країну, можна сказати, знову поділили навпіл. Одна частина громадян – це ті, хто у нас воює на фронті, і їх родини, волонтери, меценати, які опікуються відповідно питаннями військових. А друга частина – це ті, хто з різних причин не хоче йти воювати. Тут я хочу звернути вашу увагу, що однією із підстав для здорових, придатних до служби чоловіків є наявність на вихованні неповнолітніх дітей. Саме війна в Україні, що розпочалася 24 лютого 2022 року, кардинально змінила фактичні підстави для розгляду і вирішення таких справ. Причини звернення до суду з позовними вимогами визначення місця проживання дитини протягом останнього часу – це декілька. Перше – необхідність підтвердження розподілу батьківських обов'язків стосовно дитини, яка з одним із батьків перебуває за кордоном з 24 лютого 2022 року під тимчасовим прихистком. Друга підстава – це відстрочка від призову на строкову військову службу за сімейними обставинами. Призовники, які мають дитину, дітей віком до 18 років, яких виховують самостійно, дитину віком до 3 років, двох і більше дітей. Третя причина – це звільнення з військової служби, це діючі військовослужбовці, які самостійно виховують дитину, дітей віком до 18 років. Четверта – це амбіції, стреси, депресія.
Також є така підстава ще як дійсний спір між батьками про вирішення місця проживання дітей і, в принципі, можливий поділ цих дітей. При вирішенні спору між батьками, які розлучилися, про визначення місця проживання дітей, суд, керуючись міжнародними нормами, принципом рівності прав і обов'язків батьків, з урахуванням обставин справи, має право розглядати питання щодо визначення місця проживання дитини з одним із батьків і з відповідним забезпеченням контакту дитини з іншим батьків чи застосування спільної фізичної опіки з почерговим проживанням дитини в помешканні кожного з батьків за відповідним графіком. Тут я хочу звернути вашу увагу, що, в принципі, батьки є рівними перед законом і суд завчасно не може спрогнозувати, з ким із батьків буде проживати дитина. Суд враховує такі обставини, які потрібно буде довести в суді. В першу чергу, на що потрібно буде звернути увагу, це відношення дитини до батьків, пов'язаність дитини із батьком, потім це наявність, в першу чергу, майнового стану, можливість виховувати дитину. Так само суд буде враховувати можливість займатися дитиною, приділяти їй час. Тобто всі такі обставини будуть судом враховуватись. Також хочу звернути увагу, що важливим для вирішення питання про визначення місця проживання дитини буде також ще висновок опіки і піклування, а також заключення психолога, яке має бути з позовною заявою подаватися до відповідного суду. Також зверну увагу, що заяву про розлучення і про визначення місця проживання дитини можна подавати до суду одразу, тобто не чекати, поки батьки розлучаться, як в деяких судах говорять, що там вже розлучилися, а потім вже вирішують спір. Я говорю про те, що можна одночасно звернутися із заявою про визначення місця дитини разом із заявою про розлучення. Водночас суд враховує, хто з батьків виявляє більшу увагу до дитини та турботу про неї. Аналізує прихильність дитини до кожного із батьків, особисті якості батьків, можливість створення належних умов для виховання дитини. Саме до такого твердження дійшов Верховний суд у своїй постанові від 14 лютого 2019 року у справі 377/128-18. На всі ці справи буде посилання у моєму відео, щоб я на цьому зараз не гаяла час, оскільки ви цього не запам'ятаєте відразу. Рівність прав батьків є похідною від прав та інтересів дитини і впливає відповідно на гармонійний розвиток та належне виховання. У першу чергу батьки повинні визначати інтереси дитини у ситуації, коли у них виникає спір між ними щодо місця проживання дитини.
При вирішенні таких спорів доцільно та правильно керуватися виключно, виключно інтересами дитини. Судам передусім потрібно впевнитися, що саме той із батьків, на чию користь буде прийнято рішення, створить для дитини належні умови для її морального, духовного і фізичного розвитку. Так, в моїй практиці були випадки ще до війни, коли до мене звернувся батько щодо визначення місця проживання дітей безпосередньо разом з ним. При цьому хочу звернути увагу, що у них був із колишньою дружиною укладений договір про виховання дітей, але з часом також договором були визначені і розмір аліментів, участь батька у вихованні, але згодом було прийнято рішення, що на думку батька і згодом потім на думку суду, мати неналежним чином займалася вихованням дітей. Так, вона не була позбавлена батьківських прав, але суд все ж таки вирішив справу на користь батька і двох синів залишив безпосередньо проживати саме із батьком. Сімейним кодексом встановлено, що батьки є рівними у правах виховання дитини, незалежно від того, чи перебували вони в шлюбі. Так, Верховний суд у своїй постанові від 4 серпня 2021 року, також номер справи надам у посиланні до цього відео, визначив базові елементи, які підлягають врахуванню при оцінці та визначенні найкращих інтересів дитини. Тут мова йде про погляди дитини, індивідуальність дитини, збереження сімейного оточення і підтримання відносин, піклування, захист та безпека дитини, вразливе положення, право дитини на здоров'я, право дитини на освіту. Верховний суд в іншій своїй постанові вже років війни від 16 листопада 2022 року в іншій справі, скасовуючи вже постанову Харківського апеляційного суду про повернення дитини до місця постійного проживання у Сполучене Королівство Великої Британії та Північної Ірландії, зазначив, що воєнний стан продовжується у зв'язку з тим, що агресія проти України триває. Але у цьому конкретному випадку з урахуванням обставин справи найкращим інтересам дитини відповідає перебування дитини разом з матір'ю. Оскільки позивач не надав доказів на спростування серйозного ризику для дитини в разі її повернення до території України, її місця постійного проживання до вивезення матір'ю в Україну. Дитина не може бути залишена у небезпечній для її фізичного та психологічного здоров'я ситуації. Це я кажу в даному випадку про воєнний стан і відповідне перебування матері або батька дитини за кордоном в іншій державі. Отже, Серед інших обставин, що мають істотне значення, судам слід досліджувати безпекову ситуацію та обмеження, пов'язані із проведенням бойових дій та їх наслідками. При цьому сам факт запровадження на території України воєнного стану не дає на сьогодні і не є достатньою підставою для визначення місця проживання дитини з одним із батьків, зокрема з тим, який проживає за межами території України. Тобто, як ми розуміємо, це не буде 100% підставою для того, що суд вирішить саме на користь того батька, який знаходиться за кордоном. Сьогодні з'являється все більше справ щодо визначення місця проживання дитини з батьком. Сьогодні в цьому немає усталеної судової практики, оскільки є розуміння, з якою метою це робиться. Я говорила на початку свого відео про підставу відстрочки виховання батьком дітей. Одеський апеляційний суд розглянув справу, в якій батько, котрий перебував на військовій службі, звернувся до суду з позовом про розірвання шлюбу, стягнення аліментів, визначення місця проживання малолітньої дочки разом із ним та відібрання її в матері без позбавлення батьківських прав. Суд першої інстанції задовільнив позов. Військова частина, в якій служив позивач, тут я хочу звернути на це увагу, що військова частина не була стороною по справі, оскаржила це рішення, й апеляційний суд відмовив у задоволенні позову в частині встановлення факту самостійного виховання дитини батьком, а також про відібрання малолітньої дитини в матері. Тобто, як ми бачимо, практика різниця, і навіть військова частина за військовослужбовця буде боротися, щоб він не покинув лав ЗСУ. Апеляційний суд зазначив, що відповідачка визнала позов, погодилася на відібрання дитини. Проте, чи відповідає таке відібрання інтересам дитини та як дитина буде реагувати на своє відібрання у матері, суд не перевірив. Суд мав насамперед перевірити дотримання прав дитини, а не формально приймати визнання позову. Крім того, апеляційний суд звернув увагу на те, що перебування позивача в лавах ЗСУ виключає встановлення факту того, що він самостійно буде займатися вихованням дочки без участі матері. На постанову цього апеляційного суду я також дам посилання у цьому відео. І тут я хочу звернути вашу увагу на те, що визнання матір'ю позову про позбавлення її батьківських прав чи про визнання місця проживання дитини із батьком не може бути єдиною підставою для задоволення позову, оскільки відмова батька від дитини суперечить моральним засадам в принципі суспільства та не відповідає інтересам в першу чергу дитини. А в даному випадку визнання матір'ю позову є по суті Її відмовою від дитини. Ну, це можна навіть так розглядати. Хоча батьки могли домовитися і просто судом вже узаконити дану свою домовленість. На сьогоднішній день є багато справ окремого провадження про визнання факту самостійного виховання дитини батьком. Тут я хочу трохи зупинитися. Що таке окреме провадження? Окреме провадження – це взагалі, в принципі, відсутність спору між сторонами. Тобто, коли ми говоримо про визнання чи невизнання позову матір'ю і батьком, то в даному випадку є спір. А окреме провадження – це конкретна просто заява когось із громадян України про встановлення факту, там спору немає, просто суд має визнати цей факт, що він існує. Наприклад, це може бути факт смерті, встановлений в окремому провадженні, будь-які юридичні факти. Але з такою підставою вже зверталися і є роз'яснення судів відносно цього, що розглядати в окремому провадженні питання виховання батьком дитини самостійно як підставу для відстрочки від мобілізації не можна, оскільки в такому випадку це буде спір, і спір буде із територіальним центром комплектування і соціальної підтримки військової частини, оскільки вони є представниками держави. Ну, як ми бачимо, що все робиться для того, щоб в першу чергу відстояти, захистити інтереси держави. Але все ж таки давайте повернемося до дитини. В одній зі справ, от про що я казала, батько сказав, що встановлення факту йому необхідне саме для отримання відстрочки від мобілізації. Це справа про встановлення факту самостійного виховання дитини. Ця справа 2022 року. Ключове питання полягає в тому, чи можуть заявники використовувати суд і окреме провадження у цивільному судочинстві для досягнення бажаних для них взагалі результатів в іншому виді судочинства. Тобто, як ми бачимо, тут є і адміністративне судочинство, і цивільний процес. Якщо особа отримала відмову у перетині державного кордону України для виїзду за кордон, навряд чи є підстави стверджувати, що спір із повноважним органом у неї відсутній, і що фактично для збирання доказів і оскарження рішення про так відмову, зокрема про перетин державного кордону, в даному випадку це батько звернувся, що він не зміг вивезти дитину, або для ефективного оскарження вже ухвалених судових рішень в адміністративній справі, створення нових, нововиявлених, вона може використовувати можливості окремого провадження у цивільному судочинстві. Факт самостійного виховання одним із батьків В принципі, відсутності участі іншого з батьків у вихованні дитини може бути встановлений у рішенні суду ще при вирішенні спору щодо позбавлення особи взагалі батьківських прав. І в порядку позовного провадження ще під час розлучення, як я про це говорила на початку. У разі виникнення спору щодо місця проживання дитини, опіки над дитиною, ухилення від виконання батьківських обов'язків, такий спір підлягає вирішенню в порядку позовного провадження. Тобто, як я говорила, що факт – це окреме провадження і його не можна використовувати. І суди, в принципі, відмовляються у таких зверненнях. А позовне провадження – це наявність спору. Верховний суд ухвалив рішення в цьому році, 16 лютого, яким визначив місце проживання двох молодших малолітніх дітей, старшому вже виповнилося 15 років, почергово з кожним із батьків. Тобто 2 тижні із батьком, 2 тижні із матір'ю, акцентувавши увагу на тому, що старший має право приєднатися до братів. Після 2 тижнів той з батьків, з ким проживають діти, зобов'язаний супроводити, привести їх до місця проживання другого із батьків та передати відповідно під фізичну опіку іншого з батьків. Як ми бачимо, суд установив таке нове поняття спільної фізичної опіки обох із батьків. І як ми бачимо із того, що я сказала, що на сьогоднішній день, на жаль, чоловіки готові піти на будь-які випадки, аби лишитися вдома. На жаль. Проте я хочу вас закликати, що слід виходити з морально-етичних складових суспільства, а це все ж таки не використовувати дитину заради своєї свободи. І в першу чергу виходити із інтересів дитини. Знайте свої права, дивіться наше відео, підписуйтесь на наш телеграм-канал, пишіть нам, якщо у вас виникнуть питання. Все буде Україна!